Базовий мінімум або розкішний максимум, версія дружба.
Бем.
Брати відпустку, щоб поїхати з подругою в міні-подорож.
Це розкішний максимум.
Це да,
Супроводжувати подругу до лікаря.
це да, це базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Дозволяти подрузі їсти з твоєї тарілки.
Базовий мінімум.
Купувати подрузі їжу, коли знаєш, що вона не встигла поїсти.
Базовий мінімум.
Дозволяти подрузі стерти твої сторіс, якщо їй не подобається, як вона там вийшла.
Ну, базовий мінімум.
Да.
Допомагати писати повідомлення для хлопця.
Базовий мінімум.
Робити однакові татуювання.
Це розкішний максимум.
Розкішний максимум.
Підписуватись на всі акаунти, які веде подруга.
Базовий мінімум.
Ділитись косметикою.
Базовий мінімум.
Ділитись одягом на важливу подію.
Базовий мінімум.
Робити подрузі масаж, коли в неї болить спина.
Ну, це базовий мінімум, але це якщо в неї болить спина.
Коли в неї болить
Поширювати геолокацію для подруги.
Базовий мінімум.
Відміняти побачення заради зустрічі з подругою.
Одноразово Базовий мінімум, а на постійній основі розкішний максимум.
Раз можна. Да.
Не спати всю ніч, бо подрузі потрібно поговорити, виговорити.
Так само, я думаю, да? Не кожен день.
Да, на постійній основі, то да, базовий мінімум.
Да.